Двері піддалися з дивною легкістю. Всередині кімната була заставлена фотографіями, десятками, сотнями портретів пацієнтів, але серед усіх них його обличчя в різних вікових варіаціях. На одній світлині йому 35, підписано «Пацієнт номер 7», на іншій 40, «Пацієнт номер 4» і далі «Пацієнт номер 0». Його очі на кожній фотографії несли іншу глибину, інший рівень страху. Він дивився на себе, але це був не він. Або, можливо, саме він у всіх варіаціях. За спиною почувся голос. «Ти вже тут жив, ти вже тут вмирав, і ти повернешся знову». Ілля стояв, мов тінь, тиха присутність, яка завжди була поруч. Дмитро обернувся, але не зміг говорити. Всі слова застрягли в горлі, мов страх матеріалізувався. Ілля наблизився і торкнувся його плеча, і на мить у пам'яті з'явився спалах. Дмитро стоїть над ліжком, де лежить пацієнт номер 0, і каже ті ж самі слова. Реальність тріснула. Дмитро відчув, як думки Іллі зливаються з його власними. Їхні голоси стали однаковими, мовлень більше не розрізнити. Коли він промовив «Я повернуся», відповідь не потребувала слів. Вона вже жила в ньому. «Ти ніколи не йшов», – проговорив він сам своїм власним голосом, але з інтонацією Іллі. У цьому моменті він зрозумів – втрата ідентичності була не наслідком експерименту. Вона була метою. Центр не лікував пам'ять, він створював нову. Дмитро вже не був певен, чи існував до того, як ступив у ці стіни. Бо, можливо, він завжди тут був. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.